З 1 квітня 2023 року автоматично перерахували пенсії працюючим пенсіонерам Чернігівської області. Отримання коштів за квітень і травень проводиться у червні разом із підвищеним розміром виплат. У пенсійному фонді пояснили, чому доплату провели пізніше.
Це пов'язано з тим, що 2 роки тому, а саме з 1 січня 2021 року, змінилась форма подання звітності до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування.
Для понад 8,5 тисяч пенсіонерів області середній розмір підвищення становить 169 гривень. Перерахунок пенсії з зарахуванням страхового стажу та заробітної плати провели для 1600 осіб. Сума збільшення – 348 гривень.
Найближчі перерахунки пенсій буде ось проведені з 1 липня 2023 року, але дійсно це охопить не всю категорію, так сказати, працюючих пенсіонерів, зокрема, а лише для спецпенсій. Тобто це будуть пенсії, які призначені були по 31 грудня 2022 року відповідно до законів про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про статус депутати, тобто це буде стосуватися також більше, і науковці.
Для комунікації зі співробітниками пенсійного фонду є можливість звертатися до сервісних центрів у Чернігові та отримувати відповіді на запитання в соціальних мережах.